Уявіть місце, де існують не чотири пори року, а п'ять, і кожна п'ята пора – це наче ще один кінець світу. Що сталося із землею, що призвело до таких змін? Що за люди, які вміють відчувати сейсмічні активності землі і якимось чином керувати ними? Що таке орогенія? І що взагалі за материк такий, на якому постійно відбуваються якісь землетруси, виверження, який іронічно називається Затишшя? Все це можна знайти у неймовірній серії книг Нори Кейт Джемісін «Розламана земля». Привіт! Нещодавно прочитана мною ця серія справила на мене просто неабияке враження, і я вирішила, що про цю трилогію якось мало говорять, тож сьогодні буде відео про трилогію «Розламана земля» Нори Кейт Джемісін. Я розповім трохи про світ, про персонажів, про якісь проблематики і постараюсь зацікавити вас до читання, а хто читав, сподіваюсь, буде цікаво просто послухати про цю прекрасну серію книг. Тож, сподіваюся, вийде цікаво, запасайтеся смаколиками, чаєм і приємного вам перегляду. Перш ніж розповідати безпосередньо про сюжети кожної з частини, я вважаю, потрібно розповісти трохи про світ, взагалі ввести в контекст для подальшого легшого розуміння, що взагалі тут відбувається. Події серії розгортаються на материку Затишшя, який іронічно так називається, тому що дійсно тут часто відбуваються якісь землетруси, виверження, і періодично трапляються п'яті пори. І ці пори – це не схоже на наші звичні там осінь, зиму, весну. Це скоріше такі темні, затяжні, руйнівні періоди, які тривають щонайменше шість місяців і можуть тривати роками і роками, і нести просто жахливі наслідки за собою. В небі над містами вилітають величезні каменюки, такі собі обеліски, на які особливо ніхто і не звертає увагу, тому що таких речей тут немало, тут багато зруйнованих мостів, статуй, загалом рештків цивілізації, які просто не пережили пір і зараз просто забуті. Найбільшим і найстарішим містом тут є Юменес. Саме тут станеться катастрофа, яка і призведе до наступної пори, до пори завершення. Тут також є люди, які володіють орогенією, такою особливою здатністю відчувати землю. Завдяки сягосапам, певному органу, вони вміють сягати і відчувати енергію землі, і якось її скеровувати, або, наприклад, розсіювати землетруси, запобігаючи різним негараздам. Цих людей бояться, вважаючи, що вони і є тими, хто спричинює п'яті пори. Батьки, дізнавшись, що їхні діти є орогенами, вони відправляють їх в спеціальне місце під назвою «Опора», де цих дітей навчають керувати цими силами і певним чином використовують потім їх в майбутньому. В гірших випадках цих дітей можуть просто вбивати. П'ята пора. Перша книга серії розповідає про скоєний з відчуття помсти величезний розлом. Паралельно нам показують, як батько, дізнавшись, що його син є орогеном, вбиває його.
а забирає свою доньку і втікає в невідомому напрямку. Їхня мати Есун, вона, дізнаючись про це, спочатку в жахливому шоковому стані, а коли приходить в себе, вона ставить собі за мету помститися за сина і віднайти свою доньку. П'ята пора вже починається, і це її не зупиняє. Її не зупиняє думка про те, що будуть змінюватися кліматичні умови чи падати попіл з неба. Вона поставила собі за мету віднайти її і помститися за сина. Загалом тут є три основні сюжетні лінії. Про Есун, мати, яка втратила своїх дітей. Тут, до речі, авторка використовує дуже цікавий спосіб, вона веде оповідь від другої особи, таким чином на нас насаджуючи особистість Есун, кажучи, ти Есун, це твої діти і так далі. Це дуже цікаво. Лінія Дамає, дівчинки, батьки якої, дізнавшись, що вона є орогенкою, відправляють її до опори. Тут же нас знайомять з важливим персонажем, зі Щафою, який є хранителем. Хранителі – це такі собі люди від опори, які приводять дітей туди, і крім того, вони мають певні здібності контролювати і стишувати сили орогенів. І лінія Сієніти, вже дорослої орогенки, яку е, опора відправляє на певну місію. Для цього вона знайомиться з Алебастром, також дуже важливим персонажем цій серії, і він є дуже вправним орогеном. В опорі е, є певна градація сил і визначення того, наскільки ти добре володієш орогенією. За якісь досягнення в силах ти отримуєш такі тесані з камню персні, і якщо в тебе є десять перснів, це відповідно означає, що ти є дуже сильним і вправним орогеном, яким є Алебастр. Ці лінії майстерно переплітаються і створюють неймовірну глибину персонажів і розуміння взагалі світу і того, що тут відбувається. В першій частині нам транслюють фактичний стан затишшя, його політичний та дискримінаційний розрив між громадянами. Книга не плавно вводить сюжет, тебе одразу закидають у вир подій, в купу термінів, які передають взагалі те, що тут відбувається. І спочатку дійсно трохи складно і треба попітніти для того, щоб розібратися, що до чого, як взагалі що працює, але воно варте цих зусиль для того, щоб от дійсно зрозуміти, що тут відбувається. Перша книга завершується на дуже інтригуючому моменті і справді залишає за собою багато відкритих питань, але тут не варто хвилюватись, всі питання будуть закриті, це я можу гарантувати. Так як ця серія, буде дуже складно уникнути всіх спойлерів, тому про другу і третю частину я розповім якимось основними тезами, але вони все ж міститимуть, можливо, щось зовсім легенькі якісь спойлери, тому хто є чутливим до такого і дуже сильно боїться, раджу перейти по тайм-коду, я десь ось тут його вкажу, або по тайм-коду, який буде вказаний в описі під відео. Брама обелісків, друга частина серії. Тут все ще залишається оповідь від різних персонажів. Есун в попередній частині у пошуку своєї доньки вона зустріла досить таких таємничих супутників, зокрема Го, який є ключовим персонажем в цій серії, але не сильно зрозуміло, хто він такий. І вона натрапила також на Кастриму, таке собі місце, така собі величезна жеода, в якій переховуються люди від пори. Потрапивши туди, Вона отримала нову дуже важливу місію. І от в цій частині вона трохи жертвує часом в пошуку своєї доньки для того, щоб навчитися більш глибокому розумінню орогенії, відточити якісь свої навики. Крім того, нам тут також розкривають, хто такі каменежери. Їх лише частково торкалися у першій частині. Тут вже більше інформації про них. Це такі собі люди-камені. Тут багато соціальних питань піднято, зокрема про можливість співіснувати звичайним людям і орогенам, зважаючи на те, що орогени завжди від людей піддавалися певному гнобленню і утисканню. Тож, так, це дуже цікаво і напружено моментами, і мені дуже сподобалось, як тут авторка працює з психологізмом того, як взагалі герої поводять себе в тих чи інших ситуаціях. Крім того, нам показують лінії Насун. Насун – це донька Есун. Нам показують її шлях і становлення як якогось такого вже незалежного персонажа і погляд взагалі на ситуацію з цими порами і взагалі всім, що відбувається. І заключна частина «Кам'яні небеса». Вона розповідає нам про Силь Анагіст, місце, де тисячі років тому трапилося щось, що призвело до багатолітньої війни, що призвело, зокрема, до пір. І це дуже цікаво, тому що це якби основна загадка того, чому це відбувається, це розкриття величезної таємниці. Крім того, нам показують сучасність лінії Есун та Насун, які стараються певним чином вирішити проблему із порами, але погляд на вирішення цієї проблеми в них дуже різний. Це цікаво, тому що вони наче віддзеркалення одна одної. Тут прям жирним шрифтом в цій частині прописані стосунки матері і доньки і взагалі проблематики цього. Тут дуже цікаво спостерігати саме за їхніми стосунками. Тут просто феєричний фінал, всі крапки над «і» розставлені, на всі питання ми отримуємо відповіді. Це дуже епічно, дуже глобально, феєрично. Як на мене, це ідеальний фінал для прекрасної серії. Нора Джемісін майстерно прописує своїх героїв. Всі персонажі максимально живі. Вона ідеально, мені здається, прописує поведінку героїв за ненормальних умов, за умов апокаліпсису. І поведінка, яку вона транслює, вона здається дуже логічною. Персонажі дуже живі, їхні переживання, їхні прожиті досвіди дійсно відіграють важливу роль, і всі наступні дії героїв, вони через це здаються дуже правильними і дуже влучними в тій чи іншій ситуації. Чудово також прописані зв'язки між персонажами, тут чудово прописані стосунки, чи це романтичні стосунки, чи це стосунки дружні, чи це стосунки між батьками і дітьми. Тут прямо дуже добре це все пропрацьовано. За це просто величезний плюс. Проблематики серії. Трилогія «Розламана земля» – це Про тих, хто тримає владу в цьому світі, про те, як суспільство використовує тих, кого саме ж і маргіналізує, і до чого взагалі може приводити абсолютна влада. Тут дуже багато піднято дискримінаційних питань, утисків, дуже багато соціальних питань, і вони пропрацьовані, як на мене, дуже добре і дуже чудово вписані саме в сеттинг цього світу. Також певним чином, думаю, тут затронуте екологічне питання. Це все дуже чудово прописано, це дуже важливо, дуже гарно і цікаво, звісно ж. Написано це майстерно, те, як вона створила свої власні терміни і використовує якісь слова, які максимально передають місце, час, розвиток світу, в якому події відбуваються, це, це дуже круто насправді, і взагалі тут немає навіть що додати. Текст дуже динамічний, з купою чудових сюжетних поворотів. У мене особисто ні разу не було такого відчуття провисання якогось, просто книга за книгою, я просто їх ковтала, мені було цікаво, і я справді <laughs> не могла зупинитися. Те, як вона веде оповідь від різних осіб, особливо від другої особи, це те, що не дуже часто зустрічаєш. І спочатку, коли ти починаєш читати, це здається якимось незвичним і трохи спантеличує, а потім ти починаєш думати, для чого вона це робить, тому що ну, вона не перестає це робити. І це дійсно зіграє потім роль, і те, як воно зіграє цю роль, це настільки круто, настільки влучно. Е, мені словами не передати, це треба просто прочитати і відчути. Це неймовірно. Щодо жанрів. Дуже складно віднести ці книги до якогось одного жанру. Тут скоріше мікс наукової фантастики, фентезі і ноток постапокаліпсису, звісно. В Україні серія видана у видавництві «Богдан» з оригінальними обкладинками. Тут чудовий друк, приємний розмір. Є карта, не скажу, що її вистачатиме, але основні місця вона все ж зображує. Також обов'язково зверніть увагу, в кінці книги є додатки. Один з переліком п'ятих пір, тих пір, які на даний момент подій книги є відомими. Тут є короткі характеристики цих пір, і мені здається, це дуже класно розбиратися і розуміти, що яка пора робила. Крім того, тут є додаток з термінами. На початку серії, коли ще нічого не знаєш про світ, це дуже допоміжна річ. З часом, звісно, ти вивчаєш, що що означає, але потім іноді, навіть якщо ти щось десь прозабуваєш, це дуже зручно звернутися саме до словника термінів і якимось чином допомогти собі в розумінні того, що там діється. Описуючи цю серію, я розумію, що я й близько не передала всього масштабу того, що тут взагалі відбувається. Це просто крапля в морі. Ця серія є дуже масштабною і глибокою, насиченою різними проблематиками. Одразу так і не скажеш, тому що ну, обсяг книг не є аж таким великим, там три книги до чотирьохсот сторінок, це, ну, це не сказала б, що якось дуже багато, як для фентезі-серії. Це дуже темна серія з купою несправедливості, самопожертв, де дуже часто боляче героям, і тобі через це також.
Але, ну, звісно, це викликає почуття, це цікаво і дуже майстерно, і дуже-дуже складно відірватися від читання цієї серії. Хочеться, щоб більше людей дізналися про цю трилогію, прочитали її і полюбили її так само, як я. Тож, сподіваюся, що відео було інформативним, цікавим, що я змогла вас якось зацікавити до читання цієї серії. Якщо читали, напишіть, будь ласка, свої думки у коментарях, мені буде дуже цікаво прочитати, але якщо вони містять спойлери, то, звісно, помічайте, щоб хтось випадково не натрапив на якісь спойлери. Тож, дуже дякую за увагу, обіймаю і приємних читань!